Е, Новий сезон, нові сподівання, враження від стартового поєдинку.
Враження цікаві. Можна їх поділити на дві частини. Позитивні, тому що розпочався чемпіонат області. Нарешті граємо в спорткомплексі «Будівельник», найкращій нашій споруді в місті Черкаси. Але якщо говорити по грі, то враження, на жаль, у нас негативні, тому що сподівалися на інший рахунок. Дякую суперникам за боротьбу. Вони також налаштовувалися на нас. Але скажу відверто, треба забивати м'ячі. У нас була велика кількість моментів. На, на жаль, сьогодні якийсь нефарт, погана реалізація зіграла з нами злий жарт. Ну, нічого, ми будемо ще більше тренуватися. Я думаю, на наступних іграх у нас фарт до нас повернеться, і ми обов'язково будемо перемагати. Дякую, хлопці, за сьогоднішню гру.
Дякую.